Андрій Длігач має з'явитися в нашому марафоні, доктор економічних наук, голова Ради коаліції бізнес-спільнот. Андрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Знаєте, щойно військовий з Запоріжжя, свободівець Костя Денисов, спілкувався з нами в прямому ефірі. Ми якраз обговорювали ситуацію на фронті. І він от розповів, що найперше, що потрібно зараз на фронті, це дрони. Він каже, що, ну, ми всі знаємо, так, у росіян тих дронів просто, ну, мільйони там в повітрі літають. Стоять, ну, коштують вони там копійки для них, але, ну, дія від них є. Враховуючи те, що ви були на цьому айфорумі, який відбувся цього тижня, і саме там обговорювали виробництво дронів, наші можливості, потужності. Що ви нам скажете? Наскільки наша держава зараз готова виробляти ось ці, ну, хоча б маленькі оці дрони камікадзе, які можуть принести неабияку користь насправді нашим військовим?
Держава чи країна? Е, є багато винахідників, які розробили вже власні е, дрони, безпілотники різного формату, які літають і на тисячу кілометрів і можуть нести до, до доволі велику кількість вантажу, тобто боєзарядів, але е, маю сказати, що переважна більшість винаходів, вона залишається недофінансованою. Ми, як підприємці, постійно збираємося і фінансуємо ті чи інші розробки, і навіть запуск такого дрібносерійного виробництва, але це цього замало. Звичайно, потрібно суттєво більше фінансування, і е, на, на рівні держави є е, проекти і є інституції, які опікуються цим, е, і там багато теж робиться. Я думаю, що е, ми за кілька місяців зможемо налагодити виробництво в суттєво більшому обсязі безпілотників. Питання в тому, що Росія опанувала і зробила це суттєво раніше. І якщо ми на початку війни ще переважали технологічно на рівні дронів, то тепер ми втратили цю перевагу і маємо якомога швидше відновити. Що для цього потрібно? Ну, звичайно, фінансування. Ми маємо шукати ці джерела, бо бізнес насправді переважно виснажений. На наші, наші можливості фінансувати ще розробки залишаються, але будувати заводи, да, один, два, можливо, ми ще то, то точно побудуємо. Але потрібна допомога держави і з точки зору регуляції, і з точки зору замовлень від Міністерства оборони, і з точки зору доступу до фінансування, до гарантій, до страхування цих воєнних ризиків.
Андрій, ну а держава, з того, що ви почули, зокрема і на форумі цьому, ну і загалом спілкуючись із чиновниками, представниками різних міністерств, держава розуміє цю проблему і що вона робить для цього, щоб її вирішити?
Ну, Це, знаєте, тут дивно, ми, ми живемо з кількома державами одночасно, бо є Міністерство економіки, є Міністерство цифрової трансформації, є прогресори в Міністерстві оборони, які справді опікуються цією темою, з якими реалістично обговорювати це.
Колом чаю кипяти, замерзли всі з ума.
Зараз дуже прогресивний міністр стратегічного, стратегічної промисловості пан Камишин. Він також позитивно сприймає цю тему і допомагає.
Дайте лише чай без томатного соку.
Але окрім тієї держави, яка наче розуміє, яка наче інклюзивна, тобто спілкується з бізнесом, з громадянським суспільством і намагається бути проактивною, є інша держава, силова держава, яка при цьому, просто уявіть собі масштаб е, біди. Є в нас е, в Києві екстрім-парк, в ньому є спеціальна територія, де тестуються нові дрони, де і проекти, які реалізуються в Міністерстві оборони і в Міністерстві цифрової трансформації, проходять тестування, там навчаються е, оператори дронів, там, там такий осередок технологічний.
Так.
Але при цьому Д Б Р е, наїжджає на екстрім-парк, заважаючи його функціонуванню. Е, і так в кожній точці.
Небо за допомогою гумової катапульти.
Бізнес постійно знаходиться під тиском силовиків. Ми, ми згідно нашого нещодавнього дослідження, побачили, що шістдесят п'ять відсотків підприємців за останній рік так чи інакше отримали перешкоди з боку державних органів, перешкоду у власній діяльності.
Режим Дрон повністю автоматизований. Заданим маршрутом розвідувальний дрон. Над його створенням працювали рік. Своє творіння харківські інженери назвали на честь отамана Сірка.
То звідси, звідки у бізнесу буде достатньо ресурсу для того, щоб фінансувати заводи з виробництва дронів?
Кажуть, славнозвісний козак відомий тим, що не програв жодної битви.
Ну і ще одна справа – це, звичайно, компоненти.
Катюк має литий корпус. Розмах його крил дев'яносто три сантиметри, а вага трохи більше кілограма.
Тут нам потрібна е, дипломатія, особливо економічна і не тільки економічна дипломатія по світу, бо компонентів е, недостатньо.
Крилатий розвідник здатен долати відстань у двадцять п'ять кілометрів та
Нам потрібно вибудовувати зв'язки е, більшого рівня, більшої якості і з Тайванем, і з е, країнами, де виробляються різного роду компоненти, які необхідні для, для створення дронів.
оператору в онлайн-режимі. А ще він стійкий радіоелектронної боротьби. Один розвідник коштує три тисячі доларів. На підприємстві кажуть, здатен виробляти.
От ви згадали про проблеми, які у бізнесменів, а я звернула увагу на те, що раз по раз зараз з'являються повідомлення про те, яку великі, велику кількість грантів надають підприємцям, щоб вони відкривали свій бізнес. І це, знаєте, наче як дві паралельні країни, от держави, так?
За словами розробника, Сірка вже готові
З одного боку говорять, ось вам гроші, відкривайте, працюйте. З іншого боку, то в мене насправді є чимало знайомих, які бізнесмени, які кажуть, що м-м, не буде, не буде діла, так?
замовлення волонтерів. Оксана Нечипоренко, Харків, п'ятий канал.
Податкові ці всі накладні блокуються, якісь перевірки приходять. І дуже багато людей такі, які, які готові вже за першої ж можливості просто згорнути всі свої виробництва і, ну, не заморочуватись. Ні-ні, в Україні вести бізнес дуже важко. Як може так бути, що ми живемо в двох паралельних реальностях?
Ми всі тридцять років живемо в них, бо та, та сама пострадянська корумпована глибинна держава силовиків, вона як була, так і залишилася і посилилася. Так, є проявлені її представники. Я думаю, що наші глядачі чудово знають нашу вже багаторічну боротьбу проти позицій пана Гетманцева чи інших регресорів у владі, людей, які, які проти новацій, проти економічного прориву. Але це ж все верхівка айсбергу. Насправді все, все набагато гірше. Місцеві барони, які при владі знаходяться вже багато років і не, не, не заважають регіонам розвиватися. Силовики, які пронизали і ес бе у, і прокуратуру, і, і інші органи влади. Все, все це біда наша. І ми до тих пір, доки ми не пройдемо цю очистку, а як пройти цю очистку? Наші західні наші партнери наполягають на інституціях, на, на тому, що нам потрібно більше антикорупційних органів. Але все це не працює, це показує свою низьку ефективність. Тому що причина корупції, вона якраз пов'язана з економічними відносинами, які в нашій країні е, хибно створені. Нам потрібні радикальні економічні реформи, ліберальні, які дадуть більше свободи, просто зроблять умови, за яких не потрібно корумпувати силовика. Тобі вигідніше працювати вчесно. Але знов-таки, хто опирається цим реформам? Хто, хто підтримує стару систему, необґрунтовану, яка не дає можливість країні розвиватися всі ці роки? Ось, ось дивіться, хто, хто у владі відстоює цю, цю стару систему. Ну і, і звісна річ, нам потрібно верховенство права, а то точка довіри.
Угу.
І дуже б не хотілося, щоб це вирішувалося вручну зустрічами в Офісі президента. Хоча як тимчасовий захід це, це можливо і непогано, коли представники Офісу президента, прокуратури е, чують безпосередньо від бізнесу, де ж свавілля силовиків і е, вся дурість системи існуючої є, для того, щоб можна було приймати, ухвалювати такі е, оперативні рішення. Але нам потрібно докорінно зробити в країні точку довіри. Це мають бути суди, звичайно.
Там ще вчора ввечері пішла інформація, Ярослав Железняк опублікував її про те, що начебто звільнили керівництво БЕБ. Але от я зараз перевірила, але поки що я не бачу ніяких офіційних повідомлень з цього приводу. А бізнес, до речі, і жалівся якраз на БЕБ, на те, як вони працюють, які там методи силовики застосовують. Чи вам відомо, що, що з керівництвом Бюро економічної безпеки зараз?
Е, Ми на зустрічі з президентом домовились про те, що замість існуючих тридцяти органів, які можуть перевіряти фізично бізнес, буде існувати лише один. І тут у нас однакове розуміння з президентом.
Ба більше, ми більш-менш здогадуємося, що цим органом має бути БЕБ, але абсолютно перезавантажений. Тому зміна керівництва і нові принципи, за яких буде працювати БЕБ, це правильний крок. Поточне керівництво БЕБу, звичайно, було тимчасовим. І нам потрібно змінити не просто людей, а принцип, за яким БЕБ має працювати. А принцип цей має бути аналітичним, не силовим.
Ну, чекайте, Андрію, а вони як, як створювалося це, це бюро?
Ось в чому ключова задача.
Ну, скільки там, роки три тому? Вони ж, в принципі, було якось на початку дуже дивно створювалось. Там понабирали всі старі кадри з усіх усюд, наскільки я, я розумію. Ну і, власне, ось, ну, так, а що ми тепер хочемо? Там же ж ні конкурсів, мабуть, нічого не було.
Ви, ви праві, ви праві. Це ж, це ж такий дуже-дуже дивний спосіб. І цю, цю тактику використовують люди тип, типу Гетманцева, які і представляють інтереси силовиків у владі. Що вони роблять? Вони роблять, наче правильне рішення, але споплюжують його реалізацію. Вони роблять все для того, щоб кадри, які приходять в нову структуру, вони відстоювали старі принципи. Старі. Вони виходять з презумпції винуватості бізнесу. А що нам потрібно змінити радикально в цій країні? Зрозуміти, що підприємець, він драйвить економіку. Мені, мені дорікають, мовляв, Длігач, так ти сам показуєш ваше дослідження, що вісімдесят дев'ять відсотків підприємців обходять сплату податків. Але я показую іншу цифру паралельно. Більше дев'яносто відсотків підприємців допомагають Збройним силам чи реалізують гуманітарні проекти. Ось вам вся відповідь. Бізнес не сплачує податки не, не, не для, за, не задля того, щоб використати ці гроші на Мальдивах, бо на Мальдиви їздять депутати, зрештою. А що робить бізнес? Бізнес розуміє, що держава використає ці гроші в менш ефективний спосіб, ніж вони самі. Оптимізуючи сплату податків, вони інвестують, створюючи робочі місця, чи на, безпосередньо допомагають бригадам, якими опікуються, чи реалізують щось гуманітарне, що необхідно в регіоні чи для країни в цілому. Ось в чому проблема. Нам потрібно змінити ці економічні відносини. Держава має почати викликати довіру. Підприємець буде платити податки, коли він переконаний, що держава використовує ефективно цей ресурс, а не е, з відкатами в тридцять відсотків на, на воєнних закупівлях чи на, на місцевих яких закупівлях. Ось в чому проблема.
Дякую вам, що аналізуєте це і озвучуєте в прямому ефірі. З нами Андрій Длігач був на зв'язку, доктор економічних наук і голова Ради коаліції бізнес-спільнот.